Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні приємний сонячний день, такий після тих дощів сірих безкінечних, і я трошечки гуляю. А у відео сьогодні, власне, як я вам і обіцяла, буде нова прикраса. Працюватиму сьогодні з бірюзою, ось така низочка з попереднього відео, ви її можете пам'ятати. От, і, власне, захотілося мені саме з нею попрацювати. Яскраві такі бірюзові кольори, плюс коричневого дуже багато. Я навіть насправді не думала, що бірюза така буває. Ну, <laughs> якось так. І захотілося мені знайти якісь намистинки в підтримку тій бірюзі. Бо там, як такого ви побачили, супер яскравих кольорів, таких акцентних немає. Вона така більш спокійна, ця низочка. А якусь намистиночку мені захотілося виділити. І зразу пішла підбирати фурнітуру. Я так працюю завжди. Спочатку викладаю все, що в мене є. Ну, навіть не викладаю, а спочатку роздивляюся, що в мене є плюс-мінус того, що може підійти під цю прикрасу. І я навіть спочатку і не знаю, наприклад, це буде золото чи срібло про колір. І я просто достаю все, що в мене є плюс-мінус, можливо, підходящого по кольору, по формі, по розміру, і готую. А вже в процесі у мене до чогось доходять руки. Підготувала також крімпи і от, власне, тросики. Тросик беру золотистого кольору і вибираю 30 мм. Про всяк на всяк достала бісер, тому що тут теж такі є кольори, як під бронзу, під мідь, щось таке, і, можливо, воно мені знадобиться, хоча це не точно. Оскільки схилялась я більше або до золота, або до бронзи, то ось цей гематит зачепив моє око, він так ненав'язливо поблискує, але не занадто. І мені здалося, що якраз до цієї низочки він може дуже навіть підійти. Так само замочки пішла шукати. Ну, тут мені хотілося якогось простого, тому що низочка тоненька, якогось масивного не хотілося. Знову ж таки, взяла нержавіючу сталь, вона мені по кольору більше сподобалась, але врешті крупнуватий, здається. Взяла бронзу і золото. Що з того виберу, не знаю. Ось такі знайшла намистини, от одразу, знаєте, вони мені <laughs> помітилися. Взяла також декілька інших, ось ці, наприклад, за формою до ронделей дуже підходять. Але, ну, щось не те. Кубики я одразу забракувала. Ось ці гарбузики, можливо.
Отже, мені треба визначитися з головною концепцією цієї прикраси. Тобто, або я роблю якусь акцентну намистину з оцих крупних намистин, так, або я роблю цей акцент виключно через колір. І тоді додаю декілька ось таких дрібненьких. Можливо, я їх зберу в одну якусь намистинку. Ну, навіть не намистинку, а просто підряд отак нанизаю. І воно буде так трошки в різнобій, але воно за розміром плюс-мінус таке саме, як і ці намистини. Але тут вони будуть в різнобій йти хто вгору, хто вниз, бо вони всі такі кривенькі. От. І я, як завжди, не можу визначитися. Так, ну ці дві намистини плюс-мінус схожі, я їх, напевно, залишу на сережки. А тут або брати ось цю крупну, але вона така асиметрична, бачите? Ну, вони, в принципі, всі такі. Ось так, якщо підвісити, то ось так. Або, можливо, навіть виділити її якимись шапочками і тоді вже від неї танцювати з цією бірюзою. Можливо, так. До речі, <laughs> треба буде зараз поекспериментувати, подивитися, що з цього вийде. Ця трошки меншого розміру намистинка, і, можливо, вона навіть сюди краще підійде. Можливо, вона тендітніше буде виглядати. Хоча тут не зрозуміло, з якого боку з цього вона випукла, тому до тіла ця сторона не буде. Тоді буде ось так. Ну, теж, до речі, нічого так. А ця, бачите, тут отвір по центру, і тоді вона буде ось таким чином, або ось таким. Незрозуміло, як вона буде триматися, щоб вона не перекручувала все намисто. Я зазвичай, у мене є залишок якогось тросика, який мені, ну, знаєте, обрізок, коли робила якесь намисто, або браслет, або ще щось, або там браслет, який довелось розпустити, бо він там десь щось не так. І ось ці залишки, я їх не викидаю, я їх залишаю ось для таких ось експериментів. Якщо треба якийсь коротенький візерунок нанизати, то я, от, власне, так і роблю. Де можна потренуватися перед тим, як, ну, тому що на довгому тросику одразу, якщо ти не впевнений в своїй ідеї, то це дуже довго, незручно. А так, навикладав собі різних ідей і далі працюєш.
Розрізаю низочку. Найбільш хвилюючий для мене момент у створенні будь-якої прикраси – це розрізати нову <laughs> нитку. Так завжди чомусь, не знаю. Ось така цікава намистинка була, така прозора з вкрапленням бірюзи і шапочки. Вибираю шапочки. Взяла все ж таки в золотому кольорі, але Такому античному, знаєте, не світлому, такому лакшері, а такому більш спокійному. Ось, ну, це приміряю, думаю, підійде, не підійде. І також проставочні намистинки обираю, які мені взяти. Або круглі, або квадратні. Ну, круглі мені подобаються більше тим, що вони дрібніші. Тут якраз мені хотілося таку тендітність якусь, знаєте, ну, тому що самі намистинки малесенькі, тут не хотілося мені ніякої масивності. Квадратні трошки більше. Квадратні також більше блищать, а круглі такі під античність. Ось, ну, зараз викладаю варіант візерунка і буду дивитися, подобається, не подобається.
Дивіться, я спробувала додати гематит, ось цей, який я вам показувала, і розбавити ним трошечки цю бірюзу. Дивіться, який в мене крок виходить. По три намистинки, далі оця проставочна така, як і тут біля крупної намистини, так, і так далі буду продовжувати. А з цього боку для експерименту, заради <laughs> порівняння, хочу так само зробити, але не з круглою намистинкою, а з цією кубічною, так, і подивлюсь на результат, як це буде виглядати.
Також окремо хочу сказати про те, що, незважаючи на те, що я називаю цю низочку бірюзою, ось ця центральна намистина – це, звісно ж, не бірюза. Це або турквеніт, або ще якийсь матеріал під бірюзу. Але сама низочка, самі камінці були заявлені як бірюза.
І ось тепер дивіться, порівнюємо цю збірку з ось цією, яка вам більше подобається. Мені, напевно, все ж таки ось ця. І, чесно кажучи, стосовно шапочки, теж мені ось ця якось органічніше. Ця крупніша, в принципі, вона теж має місце бути, і вона така більш глибока для такої крупної намистини, в принципі, підходить. Але якось мені її тут забагато, от надто вона блищить своїм оцим золотом. Ця трошки спокійніша. Тут більше такого чорніння якогось. І мені здається, що до цього каменю ця більше підходить. Моя особиста суб'єктивна думка.
А далі творчість перетворюється в механічний процес. Просто треба тепер всю свою ідею викласти вже безпосередньо на тросик, нанизати всі намистиночки одна за одною, поступово, поступово, поступово. І поки я оце все нанизую, я хотіла подякувати вам, мої підписниці, за те, що ви в мене є, за те, що ви мене так тепло прийняли знову <laughs> після довгої відсутності, за те, що ви мене чекали. Я таку неймовірну кількість теплих коментарів від вас прочитала, що була дуже зворушена насправді. Тож, дякую вам, що ви в мене є.
А для того, щоб мені зрозуміти, наскільки довго робити цю прикрасу, я собі на стіл виклала оцю жовту сантиметрову стрічку і по ній орієнтуюся, чи вже готово, чи ще ні. І скільки секцій з тих трьох намистин мені треба викласти. Ось такий в мене виходить результат, ось така збірка. Як вам?
Ну що, прикраса майже готова, залишилося приєднати замочок. Всього лише навсього. Які у мене варіанти? Значить, можна зробити через ось такий конектор, а можна через ось такі намистинки. Зараз вам покажу. Ось так поближче виглядають ці два варіанти збірки. Бачите, ось через такий елемент. Сюди просовується тросик всередину, тут ставиться крімп, або маленький, або трошки більший. Тут треба теж вгадати з розміром, тому що дуже великий крімп, він не поміститься по діаметру в цю кульку, а дуже маленький проскочить крізь ось цей отвір, який знаходиться ось тут, у основи. Бачите? У мене один раз була прикра ситуація, коли прикраса, отак, особливо, ну, браслет, конкретно браслет, саме через оцей отвір крімп, який був всередині, проскочив, і браслет, ну, виходить, що порвався. <laughs> Хоча він не порвався, ну, але розвалився, скажімо так. Тому я, напевно, ще, якщо оберу цей варіант, то я ще поставлю маленький крімп ось тут. Що навіть якщо ця застібка злетить, то щоб не розсипалося все намисто. Ось. Далі до цих кілець під'єднуємо кілечко, ну, ось це кільце малесеньке і замочок. Все ж таки золотий, бачите, раз ми тут скрізь золото, по золоту пішли. Я маю на увазі колір, знову ж таки, <laughs> для тих, хто новенький на моєму каналі. Коли я кажу золото, срібло, я маю на увазі колір. Ось. Другий варіант через ось таку укривну намистинку. Ну, власне, мені більше подобається ось цей перший варіант, тому я, напевно, на ньому і зупинюсь. Поїхали.
Можна використати і інший спосіб кріплення. Так само через калоту пропустити тросик, а всередину поставити якусь маленьку намистиночку, якусь кульку, так, і вернутись тросиком назад. Ось, можна такий варіант, але не завжди є можливість назад повернутися, бо в намистинках буває отвір завузенький і не кожний тросик туди двічі назад пролізе. Тому я використовую такий. Спочатку закріпила крімп, далі калоту і всередину поставила два крімпа. Зараз покажу вам конкретніше.
З першого разу мій внутрішній крімп один тільки я змогла затиснути, а другий бовтався. Ну от зараз, якщо вам видно, вже обидва я затиснула вже без камери, тому що на камеру дуже мені незручно так підібратися туди в глибину. Для чого я поставила тут два крімпа? Для того, щоб вони створили ось цю товщину, яка не дала би змоги просунутися крізь оцей отвір, щоб не випала, щоб ці крімпи не випали. Коли вона одна, то якщо якимось чином під час носіння, ну, тобто вона з отакого положення зміститься на ось таке, вона просковзне в цей отвір. Зрозуміли, що я маю на увазі? Тому я поставила дві, щоб тут було, щоб створити цю товщину. Тепер ми зайвий тросик обрізаємо і закриваємо ось цей елемент. І елемент закриваємо. Можна просто пальцями, можна трошки піджати потім інструментом, тільки дуже обережно, щоб не пошкодити цю поверхню. І ось так от у нас виходить. Тепер одягаємо кільце і замочок.
Для цього нам потрібно дві пари плоскогубців, одними я тримаю кільце, а другими, власне, відгинаю. Ось так одягаємо калоту, зверху замочок і закриваємо назад. І ось таке з'єднання у нас вийшло. Тепер треба зробити те саме, тільки з іншої сторони.
Ось таким чином затискаємо інструментом внутрішні дві крімпи. Я це робила одночасно, щоб вони були в одній площині, бо другий раз так піймати буває важко. І ось бачите, як воно там всередині. Ось така товщина вийшла, і вона не дасть змоги проскочити. Так, і знову ж таки обрізаємо зайвий хвостик і затискаємо кінцевий елемент. Щоб не було ось такого роздвоєння, трошечки піджимаємо інструментом обережно. На одному з моїх старих відео, один з майстер-класів, я там випала була із кадра, так мені потім прилетіли звинувачення, <laughs> що я не хочу ділитися досвідом. Так що, так, буває так. Ось так вийшло. Тепер так само вдягаємо сюди кільце, і на цьому наша прикраса готова.
Зверніть увагу, що всі намистинки, які я готувала, так і залишилися на столі, не знадобилися. Так, до речі, дуже часто буває, коли ти думаєш, що ти, можливо, щось з цього використаєш, але по факту використовуєш тільки дві чи три позиції. Ну, так у мене, власне, і вийшло. Це нормально, але цього не уникнути, знаєте, тому що все одно, поки ти все це перед очима своїми не викладеш, ти не зрозумієш, знадобиться воно тобі чи ні. І тільки в процесі воно тобі вже лежить, ти вже бачиш розміри, пасує, не пасує, і тоді вже щось відкидаєш, а щось залишаєш. Ось така вийшла прикраса. Саме такий, знаєте, момент <laughs> полюбуватися. Момент любування щойно створеною прикрасою. Мені, до речі, дуже сподобалось. Звісно, я хотіла замочок би сюди якийсь більш спокійний, наприклад, з нержавіючої сталі, але він у мене трошки закрупний. Не знайшлось підходящого розміру. Тому ось так. А що у нас з довжиною? Давайте поміряємо. Я хотіла зробити коротеньке намисто по шийці, ну і орієнтовно так воно і вийшло. Коротеньке, приблизно 38 см. Ось таким чином воно виглядатиме на шиї позаду, бачите? Дуже охайно, акуратно. І далі покажу вам на собі. Примірочка, рубрика «Примірочка». Як бачите, намисто дійсно коротесеньке, на струнку шийку, і оця акцентна намистина прямо лежить в цій ямочці міжключичній. Ну, отак от виглядає. Мені подобається. А як вам подобається чи ні? Пишіть свої враження в коментарях. Ну, ви знаєте, тисніть дзвіночок, ставте лайк, ви все це знаєте, <laughs> не буду вам зайвий раз нагадувати. Ось. Просто дякую вам за перегляд, за те, що ви були зі мною, і бажаю вам всього доброго. Бувайте!